Вітаю, шанувальники і шанувальниці зелених скарбів! Сьогодні ми з вами ознайомимося з рослинами, які ростуть біля води. Вони нам розкриють свої тайни і секрети. Погнали!
Переглянувши відео, ви зможете розпізнати лікарські рослини, які ростуть біля водойм. І саме вони використовуються в традиційній і нетрадиційній медицині. Зможете зібрати певну кількість сировини і використати їх для своїх потреб. Про деякі рослини вже розповідала Наталя Земна із «Зеленої планети». Ми ж традиційно коротко зупинимося на властивостях і використанні рослин. Плакун верболистий, літрум салікарія, інакше називають плакун трава, плавневі васильки, болотний бурячок, залізняк червоний та інші.
Плакун верболистий. Він і не плаче, не сміється. Чому ж тоді трава так зветься? Верболистий, зрозуміло, бо з вербою має діло. Листя подібне на вербу.
Плакуном назвали так, тому що листя начебто плаче. Відбувається явище гутації, через гідатоди, спеціалізовані отвори, виділяється зайва рідина. Хімічний склад: дубільні речовини, поліфеноли, ефірне масло, глікозиди, флавоноїди, сапоніни, фенолкарбонові кислоти, слиз, вітамін С, алкалоїди, смола, органічні кислоти, каротин, пектинові речовини, антоціани. Фармакологічні властивості: ранозагоювальна, загальнозміцнююча, в'яжуча, тонізуюча, антисептична, знеболююча, сечогінна, кровоспинна, протизапальна і седативна дія. Для лікування використовують всю рослину і надземну частину в період цвітіння, а також корені і кореневища. Настій трави застосовують при простудних захворюваннях, хворобах легень, верхніх дихальних шляхів, діареї, загальній слабкості, головного болю, біль у шлунку, коліки, дизентерія, лихоманка, нервові розлади, шум в голові, хронічний катар шлунка і кишечника, геморой, тиф, дизентерія, ревматизм, епілепсія, деяких серцево-судинних захворювань, хвороба статевої сфери, венеричні захворювання, при укусах кліщів, змій, скажених тварин. Від себе добавлю скаженого паука, тобто отруйного паука. Зі мною сталася історія. Біля води мене вкусив паук. Ні, не леопардовий, маленький, у губу нижню. Я одразу кинувся до сідача, а у нього листя сухе, соку не видишиш. Тоді я кинувся до плакуна. Плакун інше діло, одразу легше стало. Кого кусали пауки, одгукніться, знаєте, яка це біль і яке оніміння.
Недаремна і правда, свіжим листям рослини можна лікувати забої, рани, садна, екземи, варикозні виразки, які кровоточать, а також різні дерматологічні захворювання, включаючи лишай. Помилка, помазав тільки один раз. На третій, четвертий день місце укусу дало себе знати. Прийшлося бігти до річки, щоб повторити процедуру. Один з рецептів настою. 2-3 повні ложки з горою сировини на 500 мл, півлітра окропу, по третині склянки 3-4 рази на день до їди. Протипоказання. Люди, у яких тромбоутворення або високе згортання крові, літні люди, схильні до запорів, при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, які супроводжуються запорами, а також гіпертонікам. Далі не можна керувати автотранспортом і інші види діяльності, які вимагають швидкості реакції, гостроти зору і концентрації уваги. А це вона, алтея лікарська, алтея офіциналіс, яка використовується в традиційній медицині. Всім відомий мулкантин з листів алтеї, алтейка, які використовуються при застудних захворюваннях у дітей. Багаторічна рослина родини мальвових, інші назви – дика ружа, проскурняк, слизник. Хімічний склад: слиз, вуглеводи, органічні кислоти, каучукоподібні речовини, вітаміни, стероїди, дубильні речовини, ефірна олія, жирна олія, фосфоліпіди. Дія: відхаркувальна, протизапальна, ранозагоювальна, пом'якшувальна, обволікаюча, протипухлинна. До речі, рослина не має протипоказань, хіба що отруєння високими дозами. Нею лікував ще Авіценна. Застосовують при захворюваннях верхніх дихальних шляхів, бронхіт, трахеїт, пневмонія, тонзиліт, фарингіт, а також при захворюваннях підшлункової залози, панкреатит. Використовують слиз як комплексний засіб. Використовують у нефрології при запальних процесах в нирках, при гострих гломерулонефритах. В педіатрії, насамперед у гастроентерології і пульмонології, якраз є адаптогенний, загальнотонізуючий, зміцнювальний ефект, найкраще проявляється на дитячий організм. Найефективніша форма – це холодний настій з натурального коріння. Одна столова ложка подрібненого коріння на одну склянку води настоювати 45 хвилин.
З рослини в період вегетації не можна брати більше як 30% коріння. Застереження: індивідуальна непереносимість і препарати з алтеї не варто призначати з препаратами, які пригнічують кашель, зневоднюють організм чи згущують мокроту. Вербозілля звичайне, Лісимахія вулгаріс. Яскраво жовті квітки зібрані у суцвіття волоть, квітки діаметром приблизно 2 см. Рослина дуже висока, до 2 метрів заввишки, і траву збирають в період цвітіння. Цвіте в липні. Хімічний склад: дубильні речовини, сапоніни, вуглеводи, флавоноїди, вітаміни, зокрема вітамін С, антоціани, алкалоїди. Дія гемостатична, ранозагоювальна, болезаспокійлива, бактерицидна, в'яжуча, протизапальна, протистоцидна. Протисти – це одноклітинні твариноподібні організми, наприклад, дизентерійна амеба. Використовують при виразковій хворобі шлунка, геморроїдальних кровотечей, анемії, зовнішньо настій трави для полоскань при молочниці і стоматитах, припарки до забитих місць, пухлин, при артритах і венеричних захворюваннях. Внутрішньо настій трави 1 столова ложка на одну склянку окропу настоюють 2-3 години по 2 столові ложки 3-4 рази на день. Рослина неофіцинальна, користуватися з обережністю. Протипоказання: склероз кінцівок судин, варикоз, тромбоз, людям з високим артеріальним тиском, тобто гіпертонія, і з підвищеним згортанням крові. Дягель лікарський, Архангеліка офіціналіс. Це дворічна рослина заввишки до 2 метрів, належить до родини зонтичні, листки розсічені із специфічними здутими піхвами, суцвіття складний зонтик, квітки дрібні, біло-зеленуваті, цвіте до серпня місяця, плід двосім'янка, використовують кореневище з коренями. Рослина містить вуглеводи, ефірну олію, органічні кислоти, терпени, стероїди, фенолкарбонові кислоти, кумарини, флавоноїди, жирні кислоти, вітаміни, жирну олію. Фармакологічна дія: спазмолітична, діуретична, відхаркувальна, седативна, тонізуюча, жовчогінна, протизастудна, протипухлинна. Науковці дослідили, що дягель має аналогічні властивості до антибіотика еритроміцину.
Використовують дягель в науковій медицині як засіб, що збуджує апетит при розладах шлунково-кишкового тракту, порушеннях моторної діяльності кишечника, дискінезії жовчних шляхів, гіпоацидних гастритах, дуоденітах, інфекційних неспецифічних колітах, а також як відхаркувальний засіб при ларингітах, бронхітах, пневмоніях та при вегетативному неврозі, розладі центральної нервової системи, нервовому виснаженні, істерії, безсонні, судомах, епілепсії, паралічі, а також використовують при м'язових болях, нетриманні сечі. Для розтирання уражених ревматизмом суглобів використовують настоянку на спирті 70%, одна частина коріння, 10 частин спирту. Внутрішньо використовують відвар 10 грам або 3 столові ложки сировини на 200 мл окропу, п'ють гарячим по півсклянки 2-3 рази на день після їди. Протипоказання вагітним та діабетикам. Чистець болотний, Стахіс палустріс, рослина родини губоцвітих, багаторічна рослина, червоно-фіолетові квітки зібрані у колосовидне суцвіття, розташовані квітки по колу. Цвіте з червня по серпень, заготовляють траву, зібрану в момент цвітіння. Хімічний склад: ефірна олія, тритерпеноїди, іридоїди, стероїди, сапоніни, вітаміни, алкалоїди, органічні кислоти, дубильні речовини, жирна олія. І проявляють дію седативну, ранозагоювальну, спазмолітичну, протизапальну, діуретичну і гіпотензивну, тобто знижують тиск. Тому використовують при гіпертонічній хворобі, серцевій недостатності, церебральних інсультах, істеричних припадках, епілепсії, порушенні менструацій і маткових кровотеч, а також зовнішньо настій трави для полоскань при ангіні, обмивань, компресів при ранах, виразках і шкірних хворобах. Тому і називають чистець і використовують в косметології для проблем шкіри. Настойка. 3 чайні ложки сировини на 200 мл горілки, настояти 7 днів, процідити по 15-20 крапель на прийом. Настій. 1 чайна ложка сировини на 400 мл окропу, настояти до охолодження в закритій посудині, процідити і по одній столовій ложці 3 рази на день. Чистець отруйна рослина, тому користуватися дуже обережно, ніколи не перевищуючи доз.
І ще раз дякую всім шанувальникам зелених скарбів, хто ставить лайки, вподобайки і пише коментарі. І добрим словом підтримує канал.
Дякую.
Чому інколи картинка труситься, руки трусяться не від алкоголю, не від холоду, кінець серпня, а плюс 34, а від переходу річки і зйомки з рук. Виправляюсь. Які рослини я знайду на другому березі? Пишіть в коментарях. До нових зустрічей! Відео українською, підтримуємо український YouTube, шанувальники зелених скарбів.